Війна, яку веде Російська Федерація, не знає кордонів. Заліт дронів у повітряний простір Польщі – це не випадковість, а цілеспрямований тест на реакцію країн НАТО. Москва чинить вторгнення в польське небо та бомбардує інформаційний простір, вигадуючи абсурдні версії, звинувачуючи у атаці, звісно, що Україну. Але факти очевидні. Їх приховати дуже важко. Це російські дрони, і відповідальність лежить на Кремлі.
У ніч на 10 вересня майже два десятки російських безпілотників порушили повітряний простір Польщі. Деякі з них польська ППО змогла збити. Подія набула міжнародного резонансу. А американський конгресмен Джо Вілсон прямо назвав атаку на Польщу актом війни. Напад на Польщу. Перш за все, тут варто зазначити: порушення повітряного простору іншої держави – це юридично акт порушення її суверенітету, тобто напад. Якщо це робить військовий літак або безпілотник іншої країни, то міжнародне право це однозначно трактує як збройну агресію, хоча і в обмеженій формі. Проте, замість визнання очевидного факту, Москва очікувано запустила чергову хвилю інформаційних маніпуляцій. Російська пропаганда встигла підготувати набір взаємовиключних, але вконче потрібних для аудиторії версій. Хедлайнером, звісно, є вкид, мовляв, російські дрони запустила сама Україна, аби звинуватити Росію, а потім випросити ще більше грошей на Рамштайні. І дійсно, хто ж може запустити російські дрони з території Росії, російської розробки, з російськими серійними номерами, які ще до того ж і виготовлені на російському заводі в Алабузі? Звісно ж, Україна. Проте є ще одна цікавенна версія. Російський агітпроп стверджує, що це все підстава, щоб виправдати фінансову допомогу Варшаві від Європейського Союзу на 43,7 мільярдів євро.
Цю народну творчість загалом складно коментувати, бо логіка цих тез руйнується вже при першому аналізі. Але це і не має значення, бо головна мета кремлівських методичок – зняти з Росії провину, дискредитувати Україну та посіяти розбрат між Києвом, Варшавою та їх західними союзниками. Причому варто також наголосити, що заліт дронів на територію Польщі – це не випадковість, а заздалегідь продуманий план. Запустивши неозброєні дрони Гербера на територію Польщі, РФ буквально протестувала міцність системи протиповітряної оборони блоку НАТО. І тепер і російським, і тим паче західним військовим є багато про що подумати. Але важливо розуміти, атака БПЛА на Польщу – це ще одне підтвердження. Російська агресія не визнає меж і не зупиниться сама собою. І пропаганда тут виконує другорядну функцію – маскування та виправдання злочину. Але для світу факти очевидні. Дрони були російські, і саме Москва несе відповідальність за створення небезпеки в країні НАТО. Парадокс. Але попри туман різноманітних офіційних і неофіційних заяв, 10 вересня 2025 року саме Російська Федерація дуже прозоро і недвозначно натякнула. Мовляв, НАТО має повчитися у України, як боронити небо. Благо, Україна вже продемонструвала, як це робити застарілим радянським озброєнням і використовувати для цього нині озброєння натівське. І робить це дуже ефективно. Тож побажаємо західним політикам і військовим стійкості і підтримуємо наше українське військо. Тримаємо розум холодним, а критичне мислення у стані повної бойової готовності. Друзі, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. А з вами, як завжди, була КонтрПропаганда. До побачення.